Всім привіт! Ви на каналі Любомир, а також.
Амогусіабобуси. І мене знову викинуло.
Ай, в Олега, як завжди, технічне є шоколадки.
Ага, так що мусиш на мене почекати. А то відео не почнеться, і я його видалю.
А поки що я розкажу вам, що ми будемо сьогодні робити в відео. Сьогодні ми будемо робити. Ми зробили захищені бази. Типа, не захищені, а типа випробування. У мене, допустимо, база в лісі, в Олега, наскільки я знаю, десь ось там от в горах. Ми маємо знайти якийсь вхід, знайти якийсь ключ, типа. У мене особисто ключ, в Олега не знаю. Не знаю, чи це можна назвати ключем. Але.
Окей, всім привіт. Я почав запис свого каналу нарешті. Повне відео можете переглянути на каналі Любомир, тому що мене було викинуло при старті. Він там пояснює, що у нас будуть заховані бази, в яких будуть випробування.
Так. Ми маємо пройти свою базу. Хто перший проходить?
Ти.
Добре, скажи, де мені виходити з виживання.
Тут.
Добре. Так.
Ми будемо друзі, ми будемо за ним дивитися в креативі.
В креативі.
Так? А хоча ні, в спектейторі можна.
Ні, ти мої випробування побач.
А хоча добре. Добре, добре. Почекай, мене залагало, якби я хотів вже переключитися на спектатор.
Не можна на spectator.
Так.
Якщо.
Добре, давай, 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 пішов, пішов, пішов.
А, це що за страж? Це ж. Ай!
Кабанчиком, давай, кабанчиком.
Куда?
Почекай, стій на місці, стій на місці, я тобі хочу дещо дати.
Зачекай.
Виключи там дощ, я не знаю, там погоду зроби.
Зміна на ясну погоду вже зроблена. Так.
Так, а я тим часом тобі дам то, що я хочу, щоб ти мав.
Так. Ай, скажи. О.
Тобі буде важко.
Мені буде важко. А та тобі буде легко, я тобі відкрию секрет.
На.
А якийсь меч, ні.
На тобі меч.
Капець, меч нафіг. Я тебе по голові як шандара.
<laughs> Кришталевий, давай.
У мене ще й уповільнення.
Почекай, я тобі ще дам хілку, я тобі ще дам хілку.
У мене є уповільнення, розумієш?
Воно в тебе буде на протязі всього того, ти не переживай. То в мене задумано.
Я знаю, я вже знаю, що стража там втарабанив на весь екран скрімер.
Так, а я тим часом, я хз, що тобі дати. Коротше, мені лінь шукати яблуко золоте, так що. Нать.
О. Ти його забрав.
Я знаю. На.
Ти забрав. О, тотем безсмертя.
Все, а тепер можеш і стартувати. Ти що, та, давай. Що, кабанчиком, кабанчиком, давай.
Де скажи,
Дозволяю ламати блоки.
скажи мені, де в тебе є.
Стій на місці, дивись море, дивись море. Я хочу дещо перевірити, чи я не забув зробити дирку. Я тобі.
Я взагалі зовсім не підглядаю.
Я знаю, знаю, знаю. От чекай, чисто на теорії.
Я промахав свою лопату.
Все, давай, вперед.
Дай мені лопату.
Так, але скільки тобі кришталеві речі довіряти не можна.
Ай!
На.
Я навіть стрибати адекватно не можу.
На тобі залізний. Давай.
Уповільнення.
Тут є.
Зараз в море.
Залізний, давай.
Що? Дякую. Це був мій чіт-код.
Давай, залізай, а я тим часом дещо хочу перевірити. Ось.
Поможіть мені вилізти.
Ось, друзі. Хто знає механіки, той знає. А я тим часом поможу йому вилізти.
Ай. Помогите, убивают. Убивают. Ай. О, краса. Так, що мені, скажи чесно, дай підказку, воно десь в горах.
Давай.
Що він рже?
Ну, друзі, думаю, ви вже здогадалися, де у нас буде вхід. Ні, туди не. Ні, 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 туди не можна.
Йой, а я вже побачив.
То кінець. То кінець. З кінця починати не можна, нічого не той.
Так, дуже підозрілий такий. Редстоуни.
Дуже підозріло. Щось там не так.
Ламати дозволяєш? Ну ладно.
Почекай, я був просто забув поставити ще один блок камню.
О, дякую.
Сорян, я забув поставити один блок камню. Давай, вперед. Я забув поставити один блок камню, так що так, друзі, це мені.
Так, я кудись зайшов, я ненавижу його, я буду сходити на шифті.
Все. <laughs> Давай, давай, вперед, вперед.
Так, ліска. Ліска, тільки не ліска.
Та, <laughs> я вижив.
А в тебе ніби не було шансів. Давай вперед, вперед.
Я все буду на шифті ходити.
Ну і? То щось не так.
Угу. Тут вообще щось не так.
Чекай, ми взагалі в ту печеру спустились. Чи може то не та печера?
Тільки не кажи, що це підстава.
Почекай, я маю дещо перевірити. Я би, походу, це забудував нечайно, знаєш?
Ти що забудував? Тільки не в спектейторі, ти. Ти в спектейторі.
А, так, все правильно, все правильно, все правильно є.
Ти в спектейторі вийди.
Тут є один блок. Дивись на.
Вийди! Вийди блок.
Все, дивись.
Вийди. Вийди ти, вийди. В мене випробування теж, геній.
Та ж так, дивись. Тут біля каміну, біля одного з каміну є ота штучка. Я забув тобі оце дати, так що. На. Я забув тобі дати це, я забув видати. Я забув, що в мене буде той момент один. А чого ти тут так копаєш?
Капець, ти файно копаєш, слухай.
Капець. Коротше. Ти куди копати хочеш?
Бля.
Куди?
Вниз сюди, на то.
Вниз?
Так.
Погана ідея.
Ладно, туди в бік. Туда.
Да.
Сюда, сюда.
Щоб ти розумів, Бобі Фас. І розвернись.
А що? Ти в баню.
<laughs> Давай тобі я тотем.
Ти сам то проходити будеш, я зараз в незеритку його теж вдіну.
Я в тебе. Бобік Фас, це ідеально. Давай. Він тебе згубив.
Ху-ху. Все, пішов в баню той Олег.
Я йду за тобою.
До побачення.
Добрий день. Я тобі не рекомендую туди йти, бо там є один чепчик, який тобі за дві тички виніс тотем. Це скільки.
У мене вже нема тотему, геній.
Спойлер, тут мала бути штучка, щоб ти її відкрив, але воно нечайно відкрилося. Так що так.
Ну ладно, я вообще не можу ту скриню верхню відкрити, так що це не надо. Це все?
Тут мала бути одна фіша. Давай, давай, давай.
Це все? Скажи, що це.
Так.
Це все. Це не все.
Це все.
А чо я ніфіга не бачу? В тебе пробиття.
<laughs> Давай. Там та є фішка.
Пробиття.
Ладно, я в себе все так само лишу, так і буде. Все, тепер ти в виживання виходь.
Добре, даш мені якусь бронь? А хоча я і так в бронці.
Ні, зняв. Зняв все і очистив собі інвентар.
О, як це прикольно. Так, я зняв. На.
Зачекай.
У мене чистий інвентар. На. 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 Я вже ту броньку видалив. Коротше, я тобі в печеру щось скину.
Я думаю, ви бачите, що я зараз роблю.
Він робить якийсь командний блок.
Все, так можна. Все, Легус. Виживання, виживання.
Ти де? А.
Все. Все.
А хілку дати? Броньку якусь.
Воно все в випробуванні буде, геній.
А.
Так.
Ти вже був спалився на початку, що твоя база в лісі, так що все, пока.
Я тобі спеціально це казав, ну ладно.
Так, треба знайти щось підозріле. Бджілки є. Нам треба їх агрити.
<laughs> Ладно, давай. Ну, тобі потрібна підказка?
Ні, ні. Я знайшов.
Ні, не можна ламати взагалі, ти маєш знайти ключ.
<laughs> Я зрозумів тебе. Я тебе зрозумів.
Ти маєш знайти ключ. Не можна нічого ламати, нічого не можна.
А траву? Я тобі теж говорив, не можна, а ти був травичку зламав. Перед зйомками говорив тобі. Так що давай.
Все. Ти лагаєш дуже в мене.
А в мене все норм.
В мене все. Не можна ламати ти.
Та ну я хочу просто пройти.
<laughs> Воно в тамтій частині, там, де я дивився.
А.
Воно в тамтій от.
Ні, ну я ж хотів там. Ні, ну я точно не розумію, що там, що от в цьому дереві воно щось чуть-чуть завелике, і там є якась дирка там.
Та ти маєш ключ від тої дирки знайти, я тобі прямим текстом говорю, що це вхід.
А. <laughs> А.
Не можна нічого ламати, тобі ламати вообще нічого не треба, тобі можна тільки щось відкривати.
Відкривати, тобто тут має бути бокс, так?
Тут має бути лутбокс. Знайшов.
Так, воно десь тут, так? Воно точно десь тут?
Ей, а я не знаю вже. А я не знаю, я забув.
<laughs> Ти вже забув?
Так. <laughs> <laughs> Ладно. Боже, Олег, який ти наївний.
Та ти теж. Був. <laughs> Так що так, друзі, пошук того ключа буде довше, ніж я буду проходити його базу.
Йопер.
Перемотайте на 10 хвилину, на 30-ту, 40-ту, і тоді ми почнемо.
Не надо, не надо, іди слухайте його. Олег, ти там був.
Добре.
<laughs> Олег, ти вообще не там.
А де?
Отам.
А, тут.
Отам, дуже близько, ось там, ось там, ось там. Бляха, я вип'ю молока.
Може. Може, там, де бджілка є? М?
Ні, вообще не коло бджілок, я тобі зразу кажу. Знайшов?
Ні.
Ура. На, випий молока собі. Якщо ти хочеш.
Давай. Дай.
О, знизу.
Де знизу?
Все, пий молоко, бо ти вже змаха. Ти взагалі не бач тут ані одного, нічого не бач? Ні люка, ні.
Ну, я тут нічого не замічаю, по-моєму, дуже довго стовбур.
Ти... Він геній. Він тупо геній. Ви, думаю, бачите де. І думаю, бачите, що там є в мене десь в екрані. Олег, ти такий тугий, ти не доходить до тебе.
А може, я просто над тобою прикалуюся, а?
А може, я просто тебе зараз вб'ю.
<laughs> Ні, не можеш.
Не можна ламати листя, листя тут вообще не при чому, ти.
<laughs> А по-моєму, все.
Ти геній?
А це що таке?
<laughs> Це твій ключ. Все, бери.
Я зробив обмін, нічого не той. Я там поставив семечки.
Люк забрав. Тепер, як думаєш, куди його треба ставити? Навіть не в ту дирку, правда?
Правда. Правда. Де та дирка? Де та дирка?
Це так. Я вже бачу ту дирку.
Туди, тої дирки тут нема.
Тут є та дирка. Не так ставиш. А ні, так.
Я збавлю від нього. Знову щось шукати треба. Ми домовлялись на випробування, а не шукай, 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 шукай.
<laughs> Ти маєш право тут ламати той його коврик зелений, типа. Не можна так ламати отакі коврики. Понімать? Не можна то ламати.
Це я перепутав то з ковриком. Тут текстурка одна ж та сама.
Буду зараз мільярд років шукати саме не най... Воно тут.
<laughs> Зря. Все.
Точно не тут.
Все, тут вся твоя бронька, все та фігня.
Тут нічого нема, ти що?
Тут бронька.
Уже нічого нема.
Тут.
Наш мені книжка заряд.
Там тобі є книжка. І люк, і забирай то дихання.
А люк мені не потрібен.
Ну, ти не зайдеш тупо.
Та мені фіолет. Та добре, візьму я твій лук. Люк.
Навіть не хочеш вдіти броньку? Серйозно?
Та зараз почекай, мене підлагало. А тепер, друзі, зацініть мій новий лук.
Палубу стук. Во. Це його шикарний лук. Тебе дуже лагає, Олег, якщо що.
Я знаю. А тепер спідраном. Спідраном.
Та ну, ти можеш адекватно люк ставити. Все.
Та ну, я ненавижу паркур.
Диви, треба отак. Ай. Ладно. І треба отак.
Ну, шикарно, ти забув тут стелю підчистити. Так?
Нормально то все зі стелею, ти що розказуєш? В тебе збереглося?
Ну, так. Можеш ти пехни, ти пехни, ти пехни, ти пехни, ти пехни. Тут кріпер за мною.
Все, тихо.
О.
Коротше, треба ось так, ось так і ось так.
Оп. Я не вмію паркур.
Тепер наїскосок, наїскосок. Туди за стінку. Ні, не можна.
Та, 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 та.
Не можна. Не можна.
Я все, в мене все поїзд. Я не вмію паркурити.
Не можна туди. Ти не хочеш взяти свою броньку?
Та я і так бронзі.
Ти не хочеш взяти ще ліпшу броньку?
А, я не бачу.
<laughs>
Ні, ну я бачу, але все, я здох.
Ти тільки здихати будеш.
Та ну ти розумієш, що мене підлагує?
На.
О, ура!
<laughs>
Я по тобі вже б'ю.
Ладно, тепер ти маєш знайти свій лутбокс, ти можеш зачарити. Ти маєш знайти, що зачарювати, де зачарювати наш.
А, тоді книжка.
Тут є книжка.
Я думав, що це за чарки. Зараз хвилина читання. Це я бобус.
Ти.
Я бобус, я одні. Ти де? Де ти?
Я чуть не впав. <laughs> Пропустив цей момент. А нитку зламати можна?
Ні. Ні, ну можеш, на.
Ой.
Та, це все тобі.
Відійди, відійди.
Ото йди і забудь, ничего уже не вернуть. Я тут провірю своє випробування на кінець. Це вже майже кінець, якщо що.
Прийшов час забабахатись.
Не відкривай ту дверку, поки. Чуєш? Я тобі відкрию секрет, якщо що, згори. А ти знайшов ту скриню згори?
Та-та. Але я її ще не залутав вроді би.
Тут, якщо що, всі діаманти, ну ладно. Ти забув саме головне — діаманти.
Зараз.
Не зачаровуй, ти можеш собі зробити діамантову книжку. Згори.
Яку діамантову книжку?
Не діамантову книжку, а діамант. Ти забрав?
Діаманти в мене.
Ну, і тепер подумай логічно. В тебе є дерево і є діаманти. Що ти можеш зробити? Броньку собі. Щось.
А пусто було.
Знаєш? Тут там ти не маєш верстака?
У мене дерева нема.
Зачекай.
Там був тільки щит і діаманти. Там, чекай, перевір.
А в інакшому, а в отому. Тому пусто. Там ти мали. Коротше, на тобі туп, роби верстак.
Там пусто.
Роби собі верстак, крафти броньку.
Ех, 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 ех. А як робити верстак, я вже забув.
Так, я навіть не бачу твоїх досок.
У мене нема досок, я не вмію робити верстак.
Давай став. І ти досі не зрозумів, що ти можеш зачарити за допомогою цього?
Я його не вмію. З допомогою чого? У мене нема книжки.
А ти логічно подумай,
А, там є книжка.
обнови, подумай, ні.
Я згадав, я просто був забув.
Коротше, зробиш собі діамантову броньку.
А, я мені лінь.
Ти не хочеш діамантову броньку?
Та мені лінь думати, як її крафтити.
Тобі лінь вообще жити.
Дай мені палки, дай мені палки.
Ні, палки не можна.
Інтересно, ти мені дав на парочку комплектів броні, так? Як я думаю.
Це взагалі на один діамантовий комплект. Ні, це не на парочку, це на один діамантовий комплект.
Ну, у мене ще 21 діамант є.
Ні, ну, хоч роби, але це тобі не потрібно.
А я все рівно зроблю.
Добре, тепер можеш зачарити так уж і. А зачаритись.
Тік, тік. Там рівно на один сет.
Рівно.
Рівно. Так що один і заходь на ковальню, знімай з себе сет, зачаровуй його, типа там всі діла. А я поки буду проходити свіжий паркур.
Ні, ну логіка тут на висоті просто.
Яка?
Це те, що коли в мене по одному встановлена книга і бронька, вони не чаряться, а я їх перестановлю місцями, то воно зачарить.
Це така логіка. Це так Майнкрафт і придумав.
Ні, ну. Ну, логічно.
Я прям чую, як в тебе тун-тун-тун, тун-тун-тун.
На записі це теж чути.
Так. Якщо що, іменно за двійною дверкою це міні-бос.
У мене зараз буде міні-бос, мені сказали, так що.
В тебе є діамантовий меч, я просто забув, який я тобі давав. Такий чи такий.
Я знаю. Просто мені забув дати чарку для нього.
Та не треба тобі для нього чарки.
Тре.
Ні. Я сказав ні, значить ні. Ти зачарився?
Я броньований. Я переброньований. Я.
Ти зачарений? Все.
Ну ти знущаєшся.
<laughs> Sorry. Я тут можу тобі показати майстер-клас. Дивись, звід.
Давай, без креативу, давай, без креативу.
Чекай. Отак от фіу, так от фіу. І тут міні-бос. Отак от піу.
Ні, ну я просто не дострибую.
Воно все дострибується. Ти маєш два рази вперед нажати і стрибати.
Чекай, дай мені воду.
Ні. Гори, гори ясно, чтобы не погасло все.
Скинь.
Ні. Так, бачик, треба стрибати. Тут міні-бос, тут міні-бос.
Ні. Я готова, що не буду проходити на шифті як криса.
Ти криса, я тобі потім не дам меч. Ти мені взагалі фігове дав, а я тобі саме найліпше. І все! Тепер вітаю.
Якби ти мого минулого міні-боса, ти так само б пройшов. Все, це easy, так?
Так, це все.
Пройшов?
Так.
Я виліз в якійсь дирці. Я хочу нас. Я.
А тепер знаєш що?
Добре.
А тепер все, дядя.
Короче, бункер.
І я думаю, всім понятно.
Я думаю, всім понятно, що це кінець відео. І в честь того, що це кінець відео, я хочу вам всім побажати чудового
Дня.
Я хотів це сам зробити. Я хотів тебе кікнути, я вже набрав команду, я хотів розтягнути, щоб набрати цю команду, а мене кікнув.
І все.
Да.
А на цьому пока-пока.
Всім Так. Відео на